Зорали вже рапс, вже соняшник вдалині не жовтіє, але бджоли щось носять. Жовта обніжка – це соняшник, пізній соняшник, який пізніше зійшов на обочинах, і з нього бджоли мають жовту гарячу обножку. Старі книжки пишуть, що треба закормлювати з п'ятнадцятого серпня. Але клімат змінився. І сьогодні треба з кінця серпня, а то й на початку вересня, іначе бджоли весь мед з'їдять. Тим більше, що кругом все ще є пізні квіточки. Це осінні медоноси, що зійшли в кінці літа. Петрові батоги. Вони синіють і на них бджоли беруть нектар, а кажуть, що нічого немає. Будяки, вони ще є, і бджоли з них ще щось збирають. Бджоли на будяках. Що ще треба? З них дуже добрий мед. Реп'яхи, в них зараз друге дихання. І щось на них та сідає, і щось з них збирають. А ось і глуха кропива. Це для бджіл делікатес. Бджоли на глухій кропиві позбирають багато що. Глуха кропива. Пізній медонос. Бджоли збирають мед із глухої кропиви. Осет, злющий бур'ян, але для бджіл це те, що зараз треба. Осету повно, або осот, як його називають. Бур'ян, але для бджіл то, що треба. А ось на дикий клевер не кожна бджола полетить. Це треба добрий хоботок. Це тільки для Карпатки. Отже, є, є ще квіточки. Можуть бджоли ще щось брати. Я вже не кажу, що кругом поймі річки жовтіє золотарник. Тут його цілі зарослі золотарника. Отже, шановні друзі, не спішіть забирати бджіл. Їх вдома нема що робити. Закормлювати ще рано, бо вони все з'їдять до Нового року. Потримайте їх на цих осінніх медоносах, що зацвіли, правда, влітку.